Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз у нас буде розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку вже зробила, вже є на сьогодні, зранку, якщо ви подивилися, а зараз для України. І перед цим хочу зачитати від однієї пані, не буду ім'я називати, тому що людина приватно мені пише, мало ось, але дозволила мені прочитати її розклад, верніше розклад, її відгук на останній, який тиждень тому був розклад на тиждень. Добрий вечір. Програвся ваш тижневний розклад «Гарні новини для України». До речі, підняли зарплати військовим, але тут є одне але. Зарплату вони не піднімають. Вони повертають 30 тисяч. Влада ж не дурна. Якщо буде зарплата 50, то пенсія буде у військових аж 14, а так тільки 5. Ну, спасибі, і на цьому треба бачити в цьому плюси. Так. І ще одна новина. Теж ця людина мені скинула. Сенат США схвалив 1 мільярд допомоги Україні всупереч позиції Трампа, пише Reuters. Тут є ще щось про Раду. Рада підтримала закон про зміни до бюджету 25-го, який включає лише збільшення видатків на сектор оборони. Ось, ну я не буду тут зачитувати, це так, тільки приблизно. Це, знаєте, я не роблю особисто ніяких, як би це сказати, статистик не веду. Я знаю, що приватно, хто до мене приходить, вони повертаються назад, бо вони знають, що це все, як це в мене працює. Ваші відголоси для тих, хто прийшов і хоче підкольнути. Ось я просто зачитала від людини, яка не перший день мені пише, з якою я спілкуюся, обмінюємося ми думками. Людина вміє критично думати. Щиро вам вдячна. Ось, і вам теж, всім іншим. Гаразд, дивимося, що чекає Україну. Зараз я подивлюся, з якого. В нас неділя. Я пишу на день наперед. В мене приблизно 13:13. Ну, це ж треба. 2 серпня, тобто субота, 13:13. І ми робимо розклад. В неділю це вийде. Ось, і це приблизно до 10 серпня. Ви повинні розуміти, що таро не є математика, і Якщо я сказала приблизно на тиждень, це не значить, що воно от тільки до 10-го, воно може і декілька днів після 10 серпня. Розумієте, це коливається, але, звичайно, ну, інколи можуть і, до речі, на тиждень пізніше програтися. Гаразд, дивимося, що чекає Україну наступний тиждень, відколи виходить, приблизно тиждень, відколи виходить цей розклад. Дивимося. Перша карта, яка, можливо, випаде сама, можливо, нам прийдеться її таки брати самотужки. Імператор. Ви знаєте, імператор – це закони, це структура, це державність, це якась позиція. Ми дивимося на Україну. Тобто в Україні може закріпитися, укріпитися, мощніше стати якась позиція. Можливо, зараз ми подивимося. Імператор. Ну, це для України це добре. Тобто енергія буде потужна, енергія буде сильна, сильна позиція, Україна, можливо, зміцнюється. Зараз ми подивимося. Далі наступна карта 0. Старший аркан 0 говорить нам про якийсь новий початок. Тобто у нас випадає шанс почати все спочатку. Що саме? Це за щастя, можна так сказати. Тобто у нас міняється, можливо, направлення. Що у нас тут? Якісь домовленості, можливо. Але ми ту карту ще не витягували. Дивимося зараз, далі. Дивимося далі на тиждень для України. Так, що тут у нас повипадало? І королева жезлів. Королева жезлів. Знову показується ось ця карта, тільки що вона була, але ми її ще не витягали. Випадають карти, дивіться, обережно якась жінка. Чомусь мені здається, це Юлька. Не знаю чому. Давайте так, я Юльку, бабу Юлю, ще не авторизувала, чи якось отак, не ідентичність її не... Всі знають, хто дивиться мої розклади, не особисті, а саме політичні, що король кубків – це Зеленський, 100%. Тут я не сперечаюсь. Тобто це домовленість така в мене з моїми картами. В когось інакше, нехай буде Зеленський у інших тарологів імператор. В мене Зеленський аж ніяк не імператор. Ну, ще може бути оцим блазнем. Ось. Але частіше за все він випадає як король кубків. Тому жінка я не можу ще ідентифікувати. Але останнім часом вилазить Юлька на сцену. Така вся пожована, порізана на лице. Ну, ви знаєте чому. І ось тут застереження, що вона може Наприклад, тормозити, наприклад, обережно, обережно жінка. Жінка може помішати, тому що ця карта говорить обережно і ось дає нам жінку. Зараз давайте ми ось цю жінку трошки розберемо. А ну, я сама для себе запитаю, може, ні, ще не питаю поки що, чи це Юлька, чи ні, можливо, з розкладу це зрозуміється. Жінка забезпечена, навіть дуже забезпечена, вона і одна все забезпечить. Це ідентифікує її. І тут можна сказати, з одного боку, це може бути, що її забезпечення, а з другого боку, я не питала ще, я ще сказала, поки що не ідентифікує. Тобто далі розклад іде для України, і тут іде застереження. Тобто, я тільки що прочитала вам, що підвищується зарплата військовим, але не підвищується, повертається ті 30 тисяч. Ну, це теж добре. Якщо дійсно це так, то це чудово. Друге, Сенат затвердив, незважаючи на Трампа, теж мільярд для нас. Ось. А ця жінка, бачите, щось вона тут не подобається мені. Тут пов'язано з якимсь ресурсом, з якимись грошима, з якимось, ну, ресурс, товар. Так, тут ще одна карта, лицар жезлів, але зачекайте. Зачекайте. Я хочу ось цю карту. Що саме? Угу. Все, я зрозуміла. Значить, дійсно, як я казала, тормозити, обмежувати, тому що ця карта з цими двома, вона може говорити про затягування. Затягування якихось ресурсів. Тобто тут в ігру війде жінка. Я бачу тут, думаю, що це Юлька, поки що не хочу. Давайте будемо ще розклади робити, там наступні тижні, наступні дні, будемо дивитися. Королева жезлів. Я не знаю, хто вона по гороскопу, але вона публічна жінка і з кар'єрою політика. Тобто на королеву жезлів вона вже тягне по ознаках. Видна жінка, кокетка ще та і лисиця плюс до того. Ось, тому, скажімо так, вона тягне на королеву жезлів. В мене вже, ну, останнім часом в розкладах випадала королева жезлів, але я її ще не бачила як Юльку. Це перший раз в розкладі. Щось вона, скажімо так, приховує, хімічить щось пов'язано з цими, з ресурсами. Це і фінансові ресурси, це і може бути, ну, гроші, маю на увазі, і так само зброя, людська сила. От будемо дивитися, як будуть наступні дні, тижні розвиватися, де вона ще буде вискакувати. Хто дивиться зараз цей розклад, просто ви вже запам'ятовуєте це. Дивимося далі. Новий початок для України. Якесь правосуддя. Тобто оці закони, бачите, у нас буде можливість почати спочатку те, що вони понаприймали там, через що вийшли наші студенти з плакатами. Зараз подивимося далі. Так, король монет. Король монет. Цей закон приховує якусь корупцію. Якусь корупцію, якусь давню корупцію. Це може бути з одного боку давню корупцію, з другого боку це може бути їхні друзі. Тобто, оце, що з одного боку я казала, що це добре, так, Україна на міжнародному рівні закріплюється, але я як дивлюсь отут далі, тут законність якось пішла в болото. Пішли в нове русло, але все рівно недобре. Бачите, от те, що вони понаприймали, як Зеленський сказав, що він же ж не сказав, що повертаємо закон назад. Я дам завдання, я зроблю новий закон, я зроблю новий законопроект. Якось так він сказав, правда? Він не сказав, що повертаємо щось назад. Ось, щось нове. І це нове – це те саме болото. Тобто влада йде до імперії. Я казала, що Україна не є імперія, тому у нас немає імператора. Ось. Тому, але тепер, ви бачите, це все йде, ну, скажімо так, закріплюється, залізно усідається. І новий початок, те, що з законами вони нахімічили, воно теж недобре. Це буде прикривати їхні статки, їхні прибутки, їхні офшори. Оце все їхнє. І тут ідуть друзі. Тут ідуть друзі. Далі, що ще буде в Україні наступного тижня? Тобто цей тиждень буде приховано якась корупція. Те, що закріплено, якось, знаєте, що ще може бути? Це як ніби, це не Зеленський, але його не наміри, а і нездібності. Зараз я, зачекайте, я зараз подумаю трохи. Почухаю трохи свою голову, <laughs> як то кажуть. І це, Залізною рукою. Тобто, от я ще трошки не можу пояснити, зараз я скажу. Ця карта нам показує не особу, а її дії. Тобто, вона все має в руках. Тобто, Зеленський має все в руках, але це не Зеленський, це просто його та команда з 5-6 менеджерами. Ось якось так. І, скажімо так, як це називається, от коли людина, ну, не поручається. Зараз, от бачите, от не можу я це зібрати, це слово. Не можу. На жаль, я не можу зупинити, щоб я подумала. Ось, мушу думати разом з вами, не хочу переривати розклад. Як би це сказати правильно, щоб ви зрозуміли. Тобто, над його друзями, з їхніми достатками, оця залізна рука, яка скаже: не трож моїх. Розумієте? Тобто він заякорив, давайте я скажу, заякорив своїх друзів з їхніми обшорами, статками і тому подібне. Ось якось так. Всупереч закону. Обійшли закон і все ж таки обдурили. От давайте я так скажу. І тут у нас десяточка монет. Дивіться, якщо взяти цей король монет, а це десяточка монет. Тобто найвища карта у придворного двора і у цифрових карт. Це говорить про те, що їхні всі гроші зараз, всі друзі Зеленського, все його оточення, все зараз під залізним колпаком. Тобто оце залізна рука. Я її бачу як залізна рука. Тепер давайте дивимося, що ще буде відбуватися. Я відвліклась, але я хотіла пояснити, що я маю на увазі. Тепер подивимося, що ще буде відбуватися в Україні. Бо це поки що не добре. Ви знаєте, ота новина, що повертають військовим 30 тисяч їхньої зарплати, щось тут все рівно не те. Не дадуть їм усьо. Ну, от не дадуть. Або це буде виборочно своїм лояльним військовим, або це буде якось, ну, це якась, знаєте, маніпулятивна річ. От чомусь в мене так іде. Що ще буде відбуватися в Україні? Зараз ми подивимося. У військових печалька-печалька. Далі прийдеться їм вибивати у волонтерів.
Нічого не буде від держави. Що ще чекає Україну наступного тижня? Знову фінанси, жертва. Угу. Ну, повторюється щось. Якась хороша ідея, або навіть не ідея, просто дивіться, тут знову гроші. Ми починали з грошей. Для військових теж були гроші, і тут теж гроші. Кудись вони пропадуть. Дадуть. Тобто, таке враження, дадуть якусь концентрацію нам якихось коштів, якихось ресурсів. Але ця сума, якщо король – це 100% сума, так? То королева – це третя, тобто 75% десь воно пропаде. Десь воно пропаде. Оте, що дадуть нам західні партнери, наприклад, десь воно 75% пропаде. І це вже не вперше. Ця карта показує, що ці схематози не перший день, не перший раз на війні вони крадуть, вони десь вони, ну, зависають в чужих, в інших карманах, не у військових. Тепер я розумію оте, що попередній ряд, що військовим буде далі і надалі буде неважко. Тобто і надалі буде важко, і вони не бачать, ну, як сказати, вони без ілюзій дивляться на те, що ті гроші ніби ж то повертають. Брехня. Щось тут брехня. Ось якось так. І дивимося результат в цілому. Тобто, з самого початку залізна рука над фінансами, над усіма фінансами. І знову щось, якісь хаматози, знову якісь оборудки. Ще раз запитую Таро, і результат цього тижня, фінал, скажімо так, на тиждень. Три карти тільки витягую. Знову можуть бути прильоти страшні. Знову страшні прильоти. Оця карта може говорити про страшні прильоти, про якісь втрати. А з другого боку, ці прильоти, ці невдачі, якісь, ну, скажімо так, болючі моменти будуть якось якимсь ІПСО.
затушовувати, скажімо так. Якесь дуже велика, може, хороша новина. Попри погану, якась хороша новина може прийти. І все ж таки, ось тут знову фінанси. Тобто фінанси розкрадуть, повні фінанси розкрадуть, а співати будуть більше, чим треба. Ось якось так. Тобто, все рівно, навіть, от, знаєте, як кажуть, що сонце затміває любу погану, тобто пом'якшує значення поганих карт. Але, вибачте мені, якщо оці стопроцентні фінанси розкрадуть, і тут ці дві карти, це більше, знаєте, коли якась радісна новина, тобто будуть перекривати погані новини. Погані новини не будуть нічого про них висвітлювати, а будуть заливати щось інше. Думаю, що це розкрадання якесь щось з фінансами пов'язане. Тобто це може бути і, як це, не дефолт, а банкрутство країни. Ну, помаленьку йдемо до того. Якось так. Не хочу казати, що це банкрутство, але це великі кошти, які, ну, вибачте мені, кудись, кудись дінуться. Ну, і ви і так знаєте, куди. Ота залізна рука тримається все. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. На жаль, такий не дуже втішний тиждень. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!